Вправа 4.10. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні одиниця, що ділиться на А, плюс одиниця, що ділиться на Б, плюс одиниця, що ділиться на С. Як їх додати, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток А помножити на Б і помножити на С. То тоді додатковий множник до першого дробу це буде BC. До другого дробу це буде АС. До третього дробу це буде АБ. Тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, буде BC, що множиться на 1. Потім плюс АС, що множиться на 1, і плюс АБ, що множиться на 1. Можна було не записувати, ну а спільний знаменник у нас вже буде А, що множиться на Б і що множиться на С, всюди у нас, то це буде А, Б, С. Ну і це дорівнює. BC помножити на 1, це буде BC. Додати АС помножити на 1, це буде АС. Додати. Ну і АБ помножити на 1, це буде АБ. Ну а в знаменнику записуємо А, Б, С. Є? Переходимо до другого завдання. Одиниця, що ділиться на c в кубі, мінус 2, що ділиться на c у квадраті, плюс 3, що ділиться на c. Спільний знаменник у нас тут буде, треба звести до c в кубі. Це буде, ну, найменше, що можна придумати. Тобто в цьому випадку додатковий множник до другого дробу у нас буде c, а до третього буде c в квадраті. То записуємо, що це дорівнює. Отже, тоді перший дріб не чіпаємо, одиниця, потім мінус, це записуємо, що множиться на 2, потім додати це в квадраті ми множимо на 3. Ну а в знаменнику у нас всюди буде це в кубі. То чи це помножити на це в квадраті, чи це в квадраті на це, записуємо це в кубі. І це дорівнює. Виконуємо множення, тоді буде одиниця, відняти. Це помножити на 2, це буде 2c. Ну і це в квадраті помножити на 3, це буде плюс 3c у квадраті. Ну а в знаменнику записуємо c в кубі. Є. Переходимо до третього завдання. Одиниця, що ділиться на xy, мінус одиниця на yz, плюс одиниця на xz. Який тут буде спільний знаменник? Це добуток усіх x на y і на z. То додатковий множник у нас до першого дробу буде z, до другого дробу це буде x, до третього дробу це буде y.
То ми записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, z множимо на одиницю. Так. Далі мінус x множимо на одиницю. І плюс y множимо на одиницю. Ну а в знаменнику у нас вийде x помножити на y і помножити на z. Це добуток усіх трьох змінних x, y, z. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді z помножити на одиницю, це буде z. Далі відняти x помножити на одиницю, це буде x. Ну і плюс y помножити на одиницю, це буде y. Ну а в знаменнику записуємо x, y, z. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Тут у нас знаменники АБ, БЦ і АЦ. Спільний знаменник – це буде добуток усіх цих змінних, тобто А помножити на Б і помножити на С. Тоді додатковий множник до першого дробу це буде С, до другого дробу це буде А, бо тут внизу бракує А, ну і до третього дробу це буде Б. Є? Записуємо тоді, що в чисельнику у нас буде С, що множиться на А плюс Б. Є? Далі відняти А, що множиться на Б плюс С. Далі додати. Ну і Б ми множимо на А плюс С. Так, ну а знаменник записуємо. Це буде А помножити на Б і помножити на С. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки в чисельнику. С помножити на А, це буде АС. Далі С помножити на Б, це буде плюс БС. Далі мінус А помножити на Б, це буде мінус АБ. Далі мінус А помножити на С, це буде мінус АС. Так, далі додати Б помножити на А, це буде АБ. І Б помножити на С, це буде плюс БС. Є? Ну а знаменник записуємо А помножити на Б і помножити на С, АБЦ. І це дорівнює.
Ну що ж, дивимося, чи є у нас тут подібні доданки і що скорочується, є АС плюс АС і мінус АС. Є мінус АБ і плюс АБ. Ця сума дорівнює нулю. Тоді у нас залишається BC плюс BC, то залишиться 2BC, що ділиться на ABC. І це дорівнює. Ну що ж, тут на BC можна скоротити і чисельник, і знаменник, то тоді в нас залишиться тільки 2, що ділиться на А. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Виконайте дії. Ми виконали. В першому завданні записуємо BC плюс AC плюс АБ, що ділиться на АБЦ. У другому завданні одиниця мінус 2c і плюс 3c в квадраті, що ділиться на c в кубі. У третьому завданні записуємо z мінус x плюс y, що ділиться на x, y, z. І в четвертому завданні записуємо як 2, що ділиться на а. Є. Ну що ж, ось таке складніше завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.